Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема сьогоднішнього уроку – це Ігор Росоховатський «Універсальні ліки». Відкрийте сторінку підручника сто двадцять один. Прочитайте заголовок. Поміркуйте, про що може йтися мова в тексті з таким заголовком. А чи можуть бути ліки від усього? Ось ми це з вами дізнаємося, прочитавши текст. Збагачимо свій словниковий запас. Що ж значить універсальний? Універсальний – це той, який охоплює все або багато чого у якійсь ділянці, галузі життя. Всеосяжний – той, який має різноманітні знання, навики. Прочитаємо слова, правильно ставлячи наголос. Це ті слова, які нам зустрінуться в тексті. Дражнитимуть, поцупити, цвохнула, інопланетянин, цивілізація. Сторінка сто двадцять один. Послухайте, будь ласка, текст «Універсальні ліки». Петько боягуз, вигукує Олег. Злякався, еге ж, Васька, злякався, пискляво підтакує Ніна. Я прокидаюся, ніби не чую. Спробуй заперечити, ще більше дражнитимуть. А сам Васько намагається тримати від мене подалі. Хто, хто, а він бо знає, чи я боюся його. Добре знає. Та машинку все ж таки насмілився поцупити. Ту, що зробив мені тато. Усі хлопці милувалися нею. Дверцята відкривалися, ніби справжні, кермо працювало, повертало колеса. Таку машинку в магазині не купиш. Таку може зробити лише мій тато. Я сам чув, як дядько Віктор шанобливо казав йому: тобі б генеральним конструктором бути, а не просто комбайнером.
А татко засміявся і відповів: там голови розумніші від моєї є. Після уроків Васько вискочив з класу першим. Тільки закуріло, шукай вітра в полі. А я цього разу пішов додому сам, щоб хлопці не дражнили. Іду повз чагарі, що понад ставком ростуть, чую гамір якийсь, тутукання, ніби машина, і голос знайомий. Тихенько відхилив кущі. Бачу, Васько з моєю машинкою грається. Портфель на гараж перетворив, а з підручників і зошитів автостраду вимостив. Підвів Васько голову, мене побачив. Схопив мишинку, сховав за спину, голову в плечі увібрав. Чекає, що зараз я його вдарю. Та я слова таткові пам'ятаю, він їх марно не скаже. Дуже свербіли в мене долоні. Я їх навіть потер одна об одну і про всяк випадок у кишені застромив. Тату, мені іншу зробить, сказав я Васькові, старанно відводячи погляд від машинки. А цю, вважай, що я тобі її подарував. Розвернувся, як круто пішов геть. Швидко пішов, щоб часом не передумати. Ще й гілка по очах цвохнула. Слова таткові пригадав, що Васько жаліти треба. Батько в нього немає, сама мати, та ще й хвора. Підійшов я до верби, що росте біля самого повороту шляху, як раптом із-за неї назустріч мені хтось рушив. Спершу я й не розглядів хто, а потім бачу дві постаті, мов би з густого туману зроблені. Не бійся, хлопчику, сказав перший незнайомець. Так, так, не бійся, підхопив другий. Ми не заподіємо тобі лиха. От іще, чого це я маю вас боятися, відповідаю їм і міцніше ногами в землю впираюся. Я знаю, хто ви такі. Знаєш? Здивувався перший. А вже ж, на людей ви не схожі. Виходить, мешканці іншої планети, інопланетянини. Я про вас оповідання фантастичне читав.
А звідки ви прилетіли? Він знає, зрадів перший. Знає, знає, розумний хлопчик, підхопив інший. Ми прилетіли з шістнадцятої планети сузір'я Стрільців. Ось уже сотні років подорожуємо ми серед зірок, шукаємо, хто б нам допоміг. Стільки горя було в його голосі, що мені зробилося шкода незнайомця. Чим же вам можна зарадити? Вони обидва стрепенулися. Це він, безперечно, той, хто нам потрібен. Ми вже давно стежимо за тобою, сказав другий. Ми бачили, як ти вчинив зі своїм товаришем, тож допоможи і нам на нашій планеті. Так, так, саме ти, він навіть почав пританцьовувати на радощах. Як добре, що ми тебе знайшли. У нас на планеті спалахнула страшна епідемія, добрий хлопчику. Жителі несподіван... несподівано розуму накидаються одні на одних і відбирають різні речі, або, навпаки, забиваються в дальні кутки, у печери і не виходять звідти місяцями. Заводи і фабрики зупинилися, поля занедбані, лікарі не ходять до хворих, водії й машиністи відмовляються возити планетян. Гинуть тисячі. Тоді вам негайно треба звернутися до Степана Гнатовича. Це головний лікар нашої лікарні. Він такий хороший лікар, що кращого годі й шукати. На нашій планеті багато хороших лікарів, мовив перший. Найкращих спеціалістів. Таких не знайдеш і в інших сузір'ях. Багато з них навчилися по двісті років, додав інший. У наших клініках найкращі прилади, які тільки можна собі уявити. Але в такому разі хто ж вам допоможе? Здивувався я. Ти, добрий хлопчику, ти. Як добре, що ми знайшли тебе. Він дістав з кишені маленький прилад з екраном і попросив: дивися пильно на екран. Думай про тих, кому побачиш на ньому. Прагне їм допомогти, підхопив другий. На екрані заметушилися тіні. Потім з'явилося чиєсь заплакане обличчя. Далі я побачив безліч таких самих істот. Одні лежали в лікарні, інші у своїх домівках, заставлених різними речами, треті у похмурих печерах. Та всім їм було однаково погано. Мені стало прикро від того, що я нічим не можу їм зарадити. Шкода, сказав я інопланетянам, не можу придумати, як вам допомогти. Ти вже допоміг? Вигукнув інопланетянин. Поглянь сюди.
На екрані з'явилися ті самі істоти, але почувалися вони значно краще. Ось двоє взялися за руки і усміхнулися одне одному. Ось один обійняв іншого, мов би вони давно не бачилися. Їх врятовано, тепер вони почнуть працювати. Ось уже працює система постачання енергії, радісно вигукнув інопланетянин. Уся наша могутня техніка знову прийде в рух, врятовані. І все це завдяки тобі, хлопчику. Я зніяковів. За що мені дякувати? Адже я ж нічого для них не зробив. Треба йому пояснити, сказав перший інопланетянин, і його обличчя посерйознішало. Наука і техніка на нашій планеті розвивались мільярди років. Ми досягли небувалих успіхів, але розучилися співчувати одне одному, розучилися жаліти і любити. Саме так, любити іншого, підхопив другий. Коли ти спостерігав картини лиха, ми передавали твої почуття через підсилювачі на приймачі нашої планети, і ці щирі почуття привели в рух цілу цивілізацію. Дякуємо тобі, хлопчику. Ось такий текст. Скажіть, будь ласка, чи сподобався він вам? Так, я впевнена, що сподобався. Що в тексті вам здалося дивним? Так. А які події є реальними, є фантастичними? Так, звісно, фантастичними подіями є те, що з'явилися інопланетяни. Так, це є фантастичним в цьому оповіданні. А реальним? Всі інші події, так? І що хлопчики були в школі, хто перший вибіг, що тато змайстрував машинку, всі ці події є реальними. А чому на іншій планеті спалахнула епідемія? Так, тому що люди розучилися один одному співчувати та співпереживати. Що розповіли прибульці? Що люди гинули тисячами, так? Нічого не працювало, всі хворіли. Розкажіть, що найбільше схвилювало вас в цій історії? Який момент найбільше вас вразив?
А як ви думаєте, чи можна врятувати світ співчуттям та любов'ю до інших? Поміркуйте з цього питання. Доведіть, будь ласка, що ви прочитали фантастичне оповідання. Чому воно фантастичне? Так, тому що там описані події, які не можуть бути в реальному житті. Яка тема та мета оповідання? Так, що потрібно вміти допомагати і співпереживати оточуючим нас людям. І жаліти їх. А чому оповідання має саме такий заголовок «Універсальні ліки»? Абсолютно вірно, тому що в тексті йде мова про те, що співчуття, переживання є універсальними ліками від всіх хвороб. Пограємо в гру «Так або ні». Васько грався з машиною в чагарях, так чи ні? Ні. Постаті були, наче з інію зроблені. Ні. Інопланетяни прилетіли з сузір'я Водолія. Ні. Петько порадив інопланетянам звернутися до лікаря. Так. Петько придумав, як урятувати іншу планету. Ні. Інопланетяни розучилися співчувати одне одному. Так. Щирі почуття Петька привели в рух цілу цивілізацію. Так, абсолютно вірно. Отже, ми сьогодні прочитали чудовий текст. Як він називається? Універсальні ліки. Хто є автором цього тексту? Ігор Росоховатський. Чого навчає нас цей твір? Так, що потрібно співчувати, допомагати людям. Що найбільше вас в ньому вразило? Що, переживаючи і допомагаючи іншій людині, можна підіймати її настрій або, можливо, навіть вилікувати. До якого жанру відноситься цей твір? Правильно, до жанру фантастика. Вдома ще раз обов'язково прочитайте уважно цей твір і дайте відповіді на запитання після твору.